Ну, може, не маю так право казати, але я дякую Богу, що всі наші працівники вернулися звідти живими і здоровими. І надію, що так буде надалі. Що стосується сімей, на даний момент це надзвичайно важливе питання. Керівники територіальних підрозділів, а саме райвідділів, які, з яких районів поїхали наші працівники, особливо ті сім'ї, які є малозабезпеченими, де не працює дружина чи дружина, наприклад, на в декретній відпустці, де батьки-пенсіонери, вони зобов'язані і роблять це щоденно, відвідати ці сім'ї і максимально дати допомогу. Якщо в цифрах, то якщо я не помиляюсь, на даний момент сто сімдесят три тисячі тільки допомоги надано цим сім'ям. Крім того, що елементарні такі речі, як відвести, підвести, медична допомога продуктами, це обов'язково робиться. Це надзвичайно важливе питання, щоб ці люди, які зараз там перебувають, відчували турботу про їхні сім'ї. Мало того, я думаю, що кожен з вас або був, або може поїхати в зону АТО і особисто пересвідчитися, як екіпійовані наші хлопці, в якій вони формі, яка у них зброя, скільки комплектів цієї форми. Ми форму розробили перші на Україні універсальну для наших спецпідрозділів, шиє наша фабрика, ну, може це буде рекламою, наша чернівецька фабрика. Причому після того, як побачили наші хлопці в цій формі в зоні АТО, Міністерство внутрішніх справ зробило замовлення для всього міністерства, щоб наша фабрика шила такі, таку форму всім іншим. Тому мені не стидно, і я переконаний, що зробив все можливе, щоб хлопці були забезпечені максимально, щоб в них було максимально е, забезпечені зброєю, відповідною формою, всім, всім необхідним. Це спальні мішки, це е, навіть посуд ми даємо, карімати, е, ну, все-все необхідне. Ну і крім того, у нас є така практика, практично щотижнево відправляється звідси у нас мікроавтобус з продуктами харчування, і їде хтось з керівників, якщо це ДАІ, їде керівник або заступник керівника ДАІ, якщо це Сокіл чи Беркут, їдуть керівники громадської безпеки, е, їду я особисто, і зустрічаємося з хлопцями, вивчаємо всі питання, привозимо їм продукти. Ця робота продовжується постійно. Без цієї турботи, я думаю, було би набагато чаще там воювати нашим хлопцям. Ну і здобутком рахую, що слава Богу, що всі живі.
А де ваші знаходяться? Де ваші знаходяться тепер?
Ну, е, я не можу називати чітких позицій, але наші знаходяться зараз в сіми місцях. Значить, перебувають зараз в зоні АТО. Це спецпідрозділ особливого призначення міліції громадської безпеки, це е, Патрульна служба, це підрозділ «Грифон», вони перебували, це «Сокіл», спецпідрозділ, це наші експерти вибухотехніки, які розміновують безпосередньо блокпости, е, наші кінологи з службовими собаками, це працівники ДАІ, які були там, це наші працівники технічної розвідки, які е, ведуть моніторинг радіопереговорів. Тобто практично по всім напрямкам, по всім службам, це слідчі нашої групи, от бачу, що я він також дивиться на мене, які е, працюють, е, документують ці всі злочини, які скоєні там сепаратистами, тому що ми працюємо в правовому полі, у нас є закони, ми працюємо по цим законам. Тому максимально, що ми можемо, всі сили у нас там працюють і практично, ну, більше семи населених пунктів, які зараз є, я би не хотів їх називати.
Дякую. Е, Будь ласка, Дмитро Іванович.
Ви казали про забезпечення наших там.